Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. З тринадцятого по двадцять друге червня у Вінниці проходитиме дванадцятий Чілдрен Кінофест – найбільший в Україні кінофестиваль для дітей і підлітків. Вінниця буде одним з дванадцяти міст, де покази будуть відбуватися в кінотеатрах, а також онлайн. Більше про те, що можна буде подивитись у вінницьких кінотеатрах, а також які ще заходи заплановані в рамках фестивалю Чілдрен Кінофест дві тисячі двадцять п'ять, говоритимемо із його регіональною координаторкою Дар'єю Паламарчук. Вітаю, пані Дар'я, в нашій студії.
Вітаю.
Давайте в першу чергу згадаємо тих, хто ж організовує Чілдрен Кінофест. Ну, уже дванадцятий рік поспіль, я знаю, що принаймні регіональні координатори, вони змінюються досить часто, тому що все більше людей хоче долучитися до такого фестивалю. А хто ж його організовує, ну, на основному такому, на найвищому рівні?
Перш за все, варто згадати про те, що це співпраця України з багатьма європейськими країнами, тобто на кінофестивалі ми будемо дивитися європейське дитяче кіно і підліткове кіно, дубльоване українською мовою. Тому це така дуже важлива співпраця на міжнародному рівні. Кінофестиваль створений і створюється за підтримки Державного агентства з питань кіно у співпраці з посольствами, інститутами різних країн європейських. Це посольство Іспанії, Гьоте-інститут, посольство Словенії, посольство Швеції, Норвегії, Французький інститут в Україні та інші. І, відповідно, від цих країн були надані фільми дитячі, які були переможцями міжнародних конкурсів, призерами, лауреатами різноманітних кінофестивалів у Європі. Тобто це вже таке відбірне, найкраще європейське дитяче кіно, розраховане на різний вік, і воно було якісно перекладене, дубльоване українською мовою. Тепер ми матимемо змогу його також побачити.
Ну, дійсно цікаво, от ви говорите, думаю, яка ж там ці-, тематика може бути? Ну, напевно, щось для менших, якесь таке сімейне, пригодницьке, ну, а для підлітків то, напевно, має порушувати якісь психологічні моменти, які найбільше підлітків цікавлять.
Насправді всі фільми на весь вік, ми так розраховуємо від п'яти до п'ятнадцяти років охопити дітей та підлітків, вони всі мають врешті певну таку психологічну якусь важливу складову, тобто це не просто якесь розважальне кіно, а в чомусь просвітницьке або спрямоване на виховання певних моральних якостей. Навіть для найменших, наприклад, є Найкращий, наймасштабніший три де-мультфільм Польщі за всі часи «Динозаврик». Він розрахований на діток п'ять-шість плюс, і він вже все одно має такий певний виховний характер і за відгуками дітлахів, тобто це не просто розважальне кіно, а так, щоб подумати гарно. І для підлітків, наприклад, пропонується підлітковий такий фільм «Район номер п'ять» про групу друзів-скейтбордистів, які будуть відвоювати своє право на скейт-майданчик в парку, тому що його хочуть забудувати забудовники. І це така історія дружби, підтримки і об'єднання у боротьбі з ворогом, якщо можна так назвати. Тобто навіть в чомусь перегукується із тим, що ми зараз переживаємо. І ще така важлива частина фестивалю: кожного року відбирається один із фільмів, така ретроспективна частина фестивалю, один із фільмів класиків дитячого кіно, теж всіх часів і народів. І в цьому році це фільм тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску «Пеппі Довга панчоха». Один із найкращих, найкасовіших мультфільмів і найулюбленіших про всім відому Пеппі. І цей персонаж не може не подобатися, бо кожен із дітлахів, напевно, там десь впізнає себе. І це і для дорослих своєрідний такий маяк у житті, як не втрачати дитячість, якусь наївність, винахідливість, бажання до пригод, і в той же час такою добротою, якоюсь іскрою в душі, в очах. Тому думаю, що ось такі класичні фільми, які ніколи не постарішають, це як класична музика чи якісь витвори візуального мистецтва, ось вони з покоління в покоління передаються як спадок, і їх в будь-які часи буде цікаво подивитися.
Ну так, і підсумовуючи сказане, вище сказане, можливо, знаєте, от за якими критеріями відбираються фільми для показу на Чілдрен Кінофесті? Якісь, можливо, з них є от ключовими, від яких точно не відходять, а якісь, можливо, змінюються.
Найважливіше насправді це цінності, про які говорять ці фільми. І, до речі, в цьому році дуже багато є таких моментів у фільмах, от особливо в спеціальній програмі, по якій Пеппі проходить також, там є про нацистсько-фашистські часи у Європі, і це теж перегукується дуже із нашим сьогоденням, те, що ми маємо зараз в Україні.
Власне, ось цей фашистський, рашистський підхід, який є, і як з ним боротися насправді, не втратити дитинство, не втратити ем, нормальне життя під час війни і проявляти найкращі свої людські якості у цей час. І насправді от в спеціальній програмі фестивалю, яка буде і онлайн, і офлайн, декілька фільмів підібрано таких, що розповідають, власне, про нацистсько-фашистські часи у Німеччині, Італії. І вони про те, щоби зберегти право дітей на дитинство навіть в такий час. Ось є, до речі, це не стосується фестивалю, але дуже мені перегукується із цими фільмами, підібраними тут. Фільм «Життя прекрасне» про хлопчика, який вижив у нацистському таборі і в кінці виграв танк нібито, тобто приїхали визволяти людей із табору, заїхали туди на танку. І він вважав, що він виграв у цю гру таким чином і виграв собі танк. І ось ця дитячість, ця безпосередність і можливість жити нормальне дитинство, та, так, і віра в дива – це неймовірно важливо, особливо у такі часи, як ми зараз переживаємо в Україні.
Віра в дива.
Тому ось такими базовими якимись цінностями фестивалю насправді є збереження оцього добра, якогось дива, дитячості усередині кожного із нас.
Які локації у Вінниці будуть задіяні для показу фестивальних фільмів і скільки буде коштувати вхід?
Нашим партнером, який надав безкоштовну платформу для перегляду, є кінотеатр Сінема Сіті у Т Р Ц Мегамол. Всі кіносеанси є безкоштовними для відвідувачів абсолютно. Для того, щоб потрапити на кінофестиваль, потрібно зараз зареєструватися через мене як регіональну координаторку, якщо це організована група. Це можуть бути пришкільні табори, дитячі садочки, громадські організації або благодійні фонди, які опікуються дітьми зазначеного віку від п'яти до п'ятнадцяти. Тобто будь-які групи від шести осіб можуть зареєструватися, зателефонувавши мені або написавши у соцмережах. Всі контакти є на офіційному сайті Чілдрен Кінофесту. Це офлайн-покази. Ще будуть онлайн-покази з тринадцятого по двадцять друге червня. Можна на офіційному сайті чілдрен кінофест крапка ком у вкладці «Онлайн-кінотеатр» також переглянути всі фільми основної програми, спеціальної програми і дитячого кіноконкурсу. Окрім цього, всі, хто прийдуть в офлайн-кінотеатри на перегляди, на вході отримують бюлетень для голосування за кількість, кількість балів, скажімо так, можна присудити фільмам, які найбільше сподобалися. І за підсумками уже кінофестивалю певні фільми отримують призи глядацьких симпатій. Те ж саме стосується і дитячого кіноконкурсу. Зараз уже відомі фіналісти цього конкурсу, тобто це діти самі створювали кіно за підтримки дорослих або без неї, але за умовою дітей має бути більше у складі групи, яка створює, аніж дорослих. І двадцять першого червня можна офлайн теж переглянути буде в кінотеатрі ці фільми фіналістів і проголосувати за найкраще кіно, і також цей фільм-переможець потім отримує грошові призи від організаторів.
До речі, ви говорите про фільми, і я не почула інформацію про українські фільми дитячі і дорослі. Був польський, там «Динозаврик», була, до речі, Пепі Довга панчоха, якої країни, не пам'ятаєте?
Угу. У мене є шпаргалка.
Не українська.
<laughs> Не український, ні. Це виробництво Швеції.
Швеція.
Так.
От, бо ви сказали просто, що фільми перекладені, дубльовані, а українські?
Так. А українські ось якраз в рамках дитячого кіно, кіноконкурсу приймаються, приймалися, перепрошую, фільми виробництва саме українських дітей, і серед них будуть визначатися переможці. На тепер є відомо дев'ятнадцять фіналістів із ста сорока дев'яти заявок поданих. Тобто був достатньо великий попит, насправді, надсилали активно кіно, ігрове і анімацію, створені дітками в вікових категоріях від семи до чотирнадцяти років.
Повнометражні?
Ні, це короткометражні фільми, тому, власне, за один сеанс там буде показано якраз дев'ятнадцять фінальних ось цих фільмів, і вже із них буде обрано переможців у кожній категорії.
І, і от за них, за них можна буде голосувати?
Так, так, щоб вони отримали, відповідно, грошові призи.
Ага. До речі, пані Дар'є, стосовно інклюзії. Чи передбачені якісь спеціальні покази для дітей з особливими, можливо, освітніми потребами чи з обмеженими можливостями? Тому що Cinema City – це такий кінотеатр, там така висота піднятися, якщо дитина на візочку, наприклад, на кріслі колісному, це досить складно.
В Cinema City, взагалі в Мегамолі є ліфти, які доставлять дітей на третій поверх, де знаходиться кінотеатр. Спеціальних якихось окремих показів ми не робимо. Ми підтримуємо ідею інклюзії саме в тому, щоб діти мали можливість е, спілкуватися із нормотиповими дітьми і включалися повністю у всі соціальні процеси на рівні з іншими дітками. І, відповідно, практично на всіх кіносеансах на сьогодні є зареєстровані групи дітей з особливими освітніми потребами. Це різні громадські організації, наша Вінницька всім відома «Гармонія» в тому числі, зареєструвались на декілька сеансів в тому числі. І Це дуже приємно мені, як регіональній координаторці, бачити такий попит і бажання таких діток теж залучити до кіносеансів. І це дуже важливо як для загалом соціуму, так і для таких діток теж.
А як ви взагалі забезпечуєте таку доступність інформації про фестиваль для дітей, для їхніх батьків, ну і, зокрема, для отаких дітей, які потребують, можливо, особливої турботи?
Загалом інформація розповсюджується про фестиваль дуже багатьма каналами. Перш за все, звісно, це офіційні соцмережі кінофестивалю, Інстаграм, Фейсбук. Там дуже багато, насправді, є візуальної і текстової інформації про те, що буде на фестивалі, як це буде відбуватися, про партнерів, про всі фільми описано і так далі. На офіційному сайті так само дуже повна інформація є, можна прочитати абсолютно про всі сеанси, про всі фільми, про їх там буквально процес виробництва, є вся інформація. Регіональні координатори, кожен у своєму місті, одному із дванадцяти, теж розповсюджує інформацію всіляким чином. Я пишу у своїх соціальних мережах, плюс ми отримали афіші, флаєри від організаторів, ми їх теж розповсюджуємо. Ось такі флаєрочки можна в дуже багатьох громадських місцях зараз знайти, у кав'ярнях, бібліотеках, офісах різноманітних компаній. І на них є кю ар-кодик, за яким можна перейти на онлайн-кінотеатр і зареєструватися також на ем, покази офлайн з шостого червня можна буде, індивідуальні реєстрації будуть прийматися.
Ага, тобто індивідуальні, не, не лише групові, не лише групка від шести осіб, але й індивідуальні.
Так, зараз до п'ятого червня. Так, до п'ятого червня ми приймаємо заявки від груп, і з шостого червня будуть індивідуальні реєстрації на сайті.
Що ж, і наостанок. Наостанок, як ви оцінюєте взагалі вплив Чілдрен Кінофесту на такий культурний розвиток дітей, скажімо, Вінниці? Не будемо брати всю Україну, тому що ми зараз говоримо про Вінницю і, і з вами, як з регіональним координатором, ви знаєте і список тих фільмів, які будуть, і приблизно знаєте, про що вони, і вже, вже бачите, хто зареєструвався, і скоро будуть реєструватися і індивідуальні глядачі. Взагалі, наскільки цей фестиваль впливає, впливає на отаку, на культурний розвиток, на свідомість дитячу, можливо, на посидючість дитячу офлайн?
Нас, насправді дуже впливає, і е, мистецтво і культура під час війни – це неймовірно важливо. Насправді дуже важливо, що воно на рівні держави все підтримується, організовується, незалежно від того, наскільки важкі і буремні часи.
Зараз дуже потрібно дітям забезпечувати ось це дитинство, доступність кінопереглядів. Та дуже багато насправді з тих, хто реєструється, громадські організації, благодійні фонди, вони говорять про те, що ось дітки не мають можливості відвідати просто так із батьками кіносеанси за кошти. А так як це безкоштовно, то вони мають таку можливість і неймовірно вдячні за те, що можуть відвідати кінотеатр. Так само пришкільні табори, так як вони забезпечуються школами також безкоштовно, а дітям потрібні якісь розваги, якесь наповнення цих програми цих таборів, відповідно, це теж можливість певним чином їх розважити. І на рівні свідомості, звісно, тематика цих фільмів і мультфільмів, які, яка підібрана для кінофестивалю, вона так чи інакше виховує ось такі загальнолюдські моральні цінності, духовні цінності і дозволяє подумати про те, що насправді є важливим у нашому житті, обговорити потім вдома з батьками або між собою десь у гурті друзів чи однокласників, і щось забрати хороше, світле із собою на пам'ять.
Що ж, хай хорошого і світлого в нашому житті буде більше, ніж нині є. А я нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про цьогорічний Чілдренкінофест у Вінниці, який відбудеться з тринадцятого по двадцять друге, правильно? По двадцять друге червня, із його регіональною координаторкою Дар'єю Паламарчук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.